Сьогодні хочу розповісти вам про сироватку La Belle Anti Pigment серум. Її склад – це потужне поєднання сучасних активів, спрямованих на освітлення шкіри, боротьбу із гіперпігментацією, підтримку рівного сяючого тону обличчя. Давайте розглянемо кожен компонент детально. Транексамова кислота. Це інгредієнт нового покоління, який активно блокує запуск пігментації. Вона знищує дію запальних медіаторів, що стимулюють меланоцити. І як результат зменшуємо мелазму, гіперпігментацію після акне чи сонячних ушкоджень. У сироватці використана стабілізована форма транексамової кислоти, яка краще проникає в шкіру і діє більш м'яко. Койєва кислота. Натуральний інгібітор тирозинази, ферменту, що відповідає за утворення меланіну. Має потужний освітлюючий ефект, не травмуючи шкіру. У поєднанні з транексамовою кислотою діє глибше і ефективніше. Ніацинамід – багатофункціональний вітамін бе три, освітлює шкіру, зменшує трансепідермальну втрату вологи, заспокоює та зміцнює бар'єр. Має протизапальні властивості. Це не просто допоміжні компоненти, він робить шкіру здоровішою, спокійнішою та менш чутливою до подразнення. Д-пантенол має виражену заспокійливу та регенеруючу дію. Ідеальний у поєднанні з кислотами, бо зменшує ризик подразнення, зволожує та пом'якшує шкіру. Бонусні компоненти для балансу і догляду. Арбутин – натуральний освітлюючий інгредієнт з м'якою дією. Глутатіон – антиоксидант, що сприяє освітленню та захисту від вільних радикалів. Пантенол, календула, гліцерин пом'якшують, зволожують і захищають. Вітамін Е, токоферол – антиоксидант, що підсилює дію активних кислот і підтримує бар'єр шкіри. Для кого ця сироватка? Підійде, якщо у вас постплями, мелазма, вікові пігментні плями, нерівний тон шкіри, шкіра після сонячних ушкоджень. Підходить навіть для чутливої шкіри завдяки збалансованому складу і наявності заспокійливих компонентів. Як використовувати? Ранок або вечір після очищення і тоніка. три-чотири каплі на все обличчя, уникати навколо очей. Зверху обов'язково нанести зволожуючий крем. Вдень обов'язково ес пе еф.